Привіт усім глядачам YouTube каналу f one U League. Це продовження, друзі, нашої рубрики десять питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав пілот десятого сезону F один U League, який виступав за команду Mercedes, це Юрій Орос. Вітаємо тебе, Юрію.
Всіх вітаю, бажаю хорошого дня.
Ну, банальне, як завжди, перше класичне запитання. Розкажи нам, будь ласка, про своє перше знайомство з Формулою один. Як воно взагалі відбулося?
З Формулою один це е, насправді досить давно. Ну, мабуть, ще швидше це була ігра. Це ще в початковій школі, це десь до дев'яносто четвертого року. Була якась комп'ютерний клас, я пам'ятаю, ми один раз туди приходили, і там була гра. Я навіть не знаю, як це, я пам'ятаю, що там була Сузука. Ну, оце от піксельне місиво початку дев'яностих, і там була Сузука. І ми ще, в принципі, з однокласником спілкувалися багато на цю тему, але я не, не пам'ятаю, звідки ми брали інформацію. В нього було е, пенал з Феррарі. А це був тоді час, коли Алізі і Бергер там їздили. От е, в цей час. Так, що прям пам'ятаю якийсь гран-прі. Ну, це, мабуть, уже період Монца десь. Я чогось попадався от кілька років підряд в основному на Монцу, і це був період десь дев'яносто восьмий, Хакінен, Шумахер, десь, десь цей час. А до цього пам'ятаю якісь деякі, можливо, ну, флешбеки до цього часу. Чомусь Деймона Хіла пам'ятаю десь на трасі, там ще, ще кілька моментів. Але от уже більш-менш осознано це було от якраз період протистояння Хакінена і Шумахера.
А якщо ось, наприклад, брати з усіх пілотів Формули один минулого та сьогодення, хто викликає у тебе захоплення?
Якщо б говорити про захоплення, мені дійсно от подобається Ферстаппен, да, на даний момент. Тобто людина, яка вижимає майже все завжди в цьому плані. Експресія, ну, завжди був Кімі, тобто він завжди всім подобався, але швидше своїм роздолбайством, демонструємим роздолбайством, скажімо так. Подобався молодий Фетель, Монтоя в свій час, він доволі цікавий був на ту, на ту Формулу один.
Ну, тобто, в цілому можна підсумувати, що ось такого одного пілота в тебе немає, тобто у кожний свій час, так, був якийсь пілот.
Нема, там навіть не кожен свій час, мабуть, кожна, в кожній гонці є свої симпатії. В принципі, за Макларен боліваю. В принципі, от то, що робить Ландо, цікавий зараз приклад того, як має рости гонщик для того, щоб добиватися якихось більших речей. Бо от то, скільки разів уже десь помилилися в різних місцях Макларен за останні там гонок п'ять-шість, ну, де вони Скажімо так, мали шанс виграти, але не виграли. Це якраз приклад того, чи от переросте він, ну, чи перейде він на якийсь рівень повище.
Окей, дякую, почув тебе. Давай трохи так, знаєш, з твого боку розберемо календар Формули один двадцять четвертого року. Яка траса тобі подобається найменше?
Ну, найменше тут є сто, сто відсотків. У мене є така, це Лас-Вегас, щось воно мені не з-, ні зовні, ні їхати, ні по рівню щеплення не подобається.
Не подобається як глядачу Формули один чи як віртуальному пілоту і змагатись на ній?
Віртуальному пілоту в першу чергу, але це взаємо-, взаємопов'язані речі дещо. Це такі от нічні гонки, вони мені менше подобаються. Видно гірше, і воно не так приємно. Але тут Вегас чогось мені не сподобався, не знаю.
А ось давай так, а що, на твою думку, потрібно зробити, щоб ця траса стала кращою? <laughs> Видалити із календаря, так?
Такий варіант. Ну, насправді мені не подобається більше те, що намагаються зараз замінити старі траси новими міськими. Тобто міські траси, от одна-дві, це от нормально. Але коли їх намагаються робити, типу, добре, там, третину календаря, там ще Мадрид і ще щось буде, типу, то оця тенденція мені не подобається.
Окей, ну давай трохи пофантазуємо. Ти власник команди у Формулі один. Як ти її назвеш?
Ну, перш, перший варіант – це історична команда, це, наприклад, якийсь Макларен чи Вільямс. Якщо візьмемо їхню тенденцію, то давайте своїм прізвищем називати. Воно не так погано наче звучить.
Давай продовжимо на цю тему. А кого з пілотів ти візьмеш у свою команду? Ми можемо брати яких пілотів завгодно, і з поточного сезону, і з минулих років, і яких вже, на жаль, з нами немає.
Ну, давайте не будемо трогати тепер віртуальних пілотів, давайте зберемо щось з іншого. Та хай буде Кімі і Фетель. <laughs> Я би їх зараз повернув в нову команду. <laughs>
Ого, тобто це минула Феррарі, так? <laughs> Яка була.
Ну, так, так. Але в кращій команді. <laughs>
<laughs> Окей, давай трохи поговоримо про віртуальні перегони. У які ігри із серії Формули один ти грав?
Перша була це еф один дві тисячі. Я попробував, воно щось працювало, щось чуть-чуть поїхав. Я більше, насправді, їздив тоді Superbike дві тисячі. Ну, у мене появився якраз той період. Ко-, комп'ютер досить слабенький, типу, то я от пробував, що воно є. Це був Superbike дві тисячі, а потім уже, ну, я там пробував, звісно, там багато ігор, а-ля, типу, перші Need for Speed і таке от. Але потім десь, як в універ поступив, то якось небагато грав уже. Це вже повернулося, коли собі PlayStation купив, оце в шістнадцятому чи сімнадцятому році, четвертий, і купив я його заради Gran Turismo. В принципі, зовсім не розчарований. А формулу я вже грав, першу я спробував, по-моєму, сімнадцяту чи вісімнадцяту, сімнадцяту, але то вже було значно пізніше, то вже по великим с-, знижкам. І з тих пір грав вісімнадцяту і двадцять другу, двадцять третю.
М, Окей, а якщо брати ось з сімнадцятої формули, так, як кожну формулу, яку ти грав, яка з цих саме ігор тобі найбільше подобається?
Та вони однакові, тут трохи відрізняються. Може фізика, але тут треба вже дуже З мікроскопом, що називається, дивитися. Єдине, що, здається, у дві тисячі вісімнадцятому було історичні машини. Це було, ну, цікаво там на півгодинки цим зайнятися. В формулах дос-, доволі цікаво є, типу, режим кар'єри. Я, типу, один-два рази проходжу, ну, сезон проходжу, один, там, один чи два сезони, і, в принципі, на тому досить. От якби не було от перегонів, типу, то от так би десь і було. Тобто місяця два би я в неї там пограв, може, деколи би заходив.
Ну ось так ось, насправді, все ж таки, у двадцять четвертій формулі вони, знаєш, вони трохи цікавіші. Ось лишень трохи цікавіші, як на мене, зробили режим кар'єри пілота. Бо, чесно кажучи, останні роки, там двадцять третя формула, двадцять друга, я вже майже не грав у цей режим, бо він такий однобокий, якийсь такий нудний, а зараз трохи <laughs> зробили цікавішим. Ну, а там вже, знаєш, я так, як кожному піде. <laughs>
Ну, так, так. Ну, насправді воно є цікавим завжди, типу, бо ти, ну, спортивні симулятори люди грають не для того, щоб відчути цей, а відчути симуляцію своєї перемоги. Ну, особливо з ботами. Тому багато хто шукає саме таких емоцій. Знаєш, от. Як мають розвиватися події, щоб я переміг. І в гоночних, і в, і в футбольних, там, і в якихось, типу, інших спортивних іграх. Зазвичай так.
Я ось чому питаю про те, що яка з формул найбільше тобі сподобалась, тому що, от, наприклад, беручи зі свого невеличкого досвіду, то мені в цілому так зайшла двадцять друга формула, потім мені двадцять третя чомусь по фізиці взагалі не зайшла, і зараз двадцять четверта мені більш як на геймпаді взагалі повністю заходить, тому я питаю, може і в тебе таке було відчуття, знаєш, що ти якусь там з ігор серії граєш, і воно тобі, ось знаєш, ну от прям не заходить, от, ось не твоє. Чи не було такого відчуття в тебе?
Не знаю, мабуть, якщо двадцять другу з двадцять третьою порівнювати, двадцять третя трохи, може, якось простіше, трохи от на якісь, типу, ню-, нюанси коли більше пробачають. От коли її тільки включив, тоді чув різницю. Фішка в чому? Я, типу, і вісімнадцяту, і дев'ятнадцяту, там, і всі попередні, от уявляю собі приблизно як теперішню. Тобто, ну, це вже питання того, як е, спогади працюють. А двадцять четверту я ще не пробував, чекаю, не знаю, якихось знижок, може.
Давай перейдемо до більш таких, знаєш, не знаю, сказав би, абстрактних питань, але є над чим поміркувати так точно. Уяви, що у світі взагалі немає такої речі, як гроші. Ну, ось їх взагалі не треба заробляти. Чим ти тоді займатимешся?
Думаю, все-таки це питання більш філософське, ніж здається. Ну, наприклад, це означає, що у всіх достаток є. Наприклад, подорожі би були зовсім не такі, як зараз. Нікому ж не треба тебе обслуговувати, готелі будувати чи щось таке. Але якщо від цього відволіктися, то, в принципі, ну, в першу чергу це було б якась там порція подорожей, ну, хоча б кілька місяців на рік. Не знаю, от якоюсь творчістю для себе займався би, ну, то, що в мене не дуже вдається в плані там музики, або це, ну, музики в плані, що не вмію, але подобається. Складно уявити, коли в тебе от, постійно зайнятий офісний час, і, в принципі, часу на якісь, типу, такі речі доволі мало.
Окей, дякую, зрозумів тебе. Давай ще так. Якби ти мав можливість за півгодини навчитися чого завгодно, то чого б ти навчився?
Гроші заробляти.
<laughs> Я чекав, я чекав відповідь. Ну окей. До речі, насправді, ось мені подобається ця відповідь, бо вона дуже лаконічна і прямо, знаєш, от в точку.
Ну, а далі вже можна думати, да, чим би займатися в світі без грошей, типу філософію свою там розвивати.
<laughs> Окей, виходячи з твого життєвого досвіду, які три речі мотивують тебе найбільше?
Ну, задоволення від процесу, то, що можна спостерігати прогрес, ну і, мабуть, якийсь результат від цього.
Угу. Окей, окей, почув тебе. Ну, останнє вже традиційне десяте питання, яке ми задаємо усім, хто приходить до нашої рубрики у другому сезоні десяти питань. Від тебе, Юрію, найкраща порада симрейсеру-початківцю.
Ну, по-перше, заспокоїтися, перше, це відмовитися від думки, що ти щас прийдеш і всіх виграєш, і спокійно собі старатися набувати досвіду в плані, типу, мати гоночний накат, собі їздити, не потрапляти в ніякі ситуації. От якщо ти повний новачок, то прогрес піде дуже стрімко, навіть, типу, в такому форматі. Десь почнеш помічати, де зараз буде заворушка, як її уникнути, і з часом покращаться результати. Ну, а далі вже треба, що, що називається, наполегливо над собою працювати, щоб, щоб щось покращилося. <laughs>
Угу. Окей, дякую тобі, Юрію, за таку відповідь, та й в цілому дякую, що завітав.
Дякую, що запросили і вислухали.
<laughs> Особисто від себе можу тобі побажати, так це, знаєш, що в першу чергу, ось я думаю, ти в цілому заради цього і приходиш і змагаєшся, щоб ти завжди отримував задоволення від, ну, майже, знаєш, ось кожної гонки. Ось.
Дякую, дякую. Ну, в принципі, всім можна побажати від, від, від кожної більш-менш роботи отримувати задоволення. Це, якщо це вдасться, то вже непогано.